Мелодія від духового оркестру у поєднанні з барвами осені. У Криворізькому ботанічному саду пройшов захід «Магія осені» для студентів проєкту «Університет третього віку». Світлана Володимирівна – одна з відвідувачів івенту. У ботанічному саду не вперше, проте у цей раз приємно здивована, адже особливої атмосфери локації додала музика.
Звичайно, подобається. Правда, сьогодні трошки вітряно, але в мене є величезне бажання. Я хочу подивитися бал хризантем на цю красу. Це взагалі здорово, тому що зараз такий важкий час, людям важко це все пережити. І після тих подій, які відбуваються кожної ночі, то я думаю, що кожен не проти відвідати ботанічний сад, тим паче, скільки може отримати ось цього задоволення.
Родзинками заходу стали три тематичні зони. Перша локація «Мелодії осені» включала концерт муніципального духового оркестру, що подарував гостям незабутню атмосферу та гарний настрій. На другій зоні «Як пахне спокій», присвяченій хвойним рослинам, студенти дізнавалися про їх цілющі властивості. Кульмінацією стала третя зона «Королева осені», де були представлені понад 110 сортів хризантем, які вразили своєю різнобарвністю та масштабом.
На зараз найгарніші у нас дерева і кущі. Вони зараз всі забарвлюються у осінні фарби. Вони яскраві, вони жовті, вони рожеві, вони бордові. Вони настільки різноманітні, що в кожному куточку є локація, яка приваблює вашу увагу. Зазвичай, коли проходить екскурсія, не дозволяють ні до чого торкатися і ні до чого підходити. Ми зараз міняємо цю політику, ми дозволяємо підходити, нюхати, не дозволяємо тільки зривати. Тому люди мали можливість відчути все це на дотик і на аромат. І їм це найбільше сподобалось.
Триває вже другий у цьому році семестр університету третього віку для понад 400 студентів золотого віку. Проєкт, започаткований Константином Павловим, продовжує успішно працювати за підтримкою фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». Набирає обертів та все більше популярності серед криворіжців. За цей час понад 2100 мешканців поважного віку пройшли навчання в університеті і отримали відповідні дипломи.
Ми з великою повагою ставимося до криворіжців, які будували наше місто, розвивали, працювали в ньому на підприємствах, виховали дітей, а вже багато хто виховав і онуків. Тому ми створюємо можливості для їх розвитку, для того, щоб вони відчували себе комфортно, щоб вони розвивалися. Цей захід, який запропонований був вже багато років тому, який підтримується міською владою, Радою оборони, фондом «Українська перспектива», це ще один такий не лише акція, да, це символ нашої підтримки, нашої поваги до цих людей.
Надихав відвідувачів та створював для них особливу атмосферу муніципальний духовий оркестр. Репертуар був різноманітний, починаючи від пісень сучасності, закінчуючи етнічними композиціями.
Креативу заходу додали і майстер-класи за участі юних митців з художньої школи номер 2 та музичної школи номер 12. Малеча створювала свої шедеври, надихнувшись красою природи. На останній локації на відвідувачів чекав гарячий чай з м'ятою. Опісля кожен бажаючий зміг погуляти зеленою перлиною Кривбасу та помилуватися красою. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.